Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні, згідно планів роботи головного управління культури, туризму, охорони культурної спадщини адміністрації та двох провідних обласних бібліотек імені Короленка та Бартовського, ми проводимо семінар директорів централізованих бібліотечних систем та їх заступників по роботі з дітьми. Семінар має назву «Сучасний аспект становлення та активізації діяльності клубних публічних бібліотек регіону». Вам роздані плани семінару, я думаю, що ви вже їх з ними познайомитесь. На мій погляд, плани цікаві, насичені, змістовні. Перед вами сьогодні, може завтра, хто з вас залишається на 2 дні, ми розраховували на цей семінар, виступлять як керівництво двох бібліотек, про яких я вже казав, Короленка, Островського. Вчора я переговорив із Буренка Іваном Степановичем, у них там сьогодні свій захід до обід, але о 15 годині він пообіцяв прийти з юристами і проговорити з вами такі питання, як колдоговор, як охорона праці, соціальний захист та інше. Я думаю, це для вас буде цікаво. І ви зможете задати питання, які виникають в процесі роботи. Перш чим розпочати роботу нашого семінару, я хочу вас проінформувати і думаю, що ви вже про це всі знаєте, але офіційно у нас такого ще ми не збиралися всі разом. Значить, що відбулися зміни у нас у керівництві бібліотеки Короленка. Значить, шановний Петро Васильович Грищенко, який дуже багато тут працював і дуже багато зробив для цієї бібліотеки і взагалі <clears throat> для покращення розвитку бібліотечної справи нашої області. Він побажав уже перейти <laughs> на трошки легшу роботу, звернувся до управління, і тому посаду директора на посаду звільняє і призначає обласна рада, тому що це комунальний заклад обласної ради. Тому управління наше вийшло з пропозицією на сесію обласної ради, і десь півтора місяця чи місяця 20 днів тому назад відбулася сесія. Значить, Петра Васильовича звільнили від посади директора, а на посаду директора призначила Алефіренка Інна Михайлівна. Ви, я думаю, її всі добре знаєте. Привітаємо з цією посадою, побажаємо Їй успіхів, добра, щастя, всього-всього самого найкращого. Ну, як я кажу, прошу любить и жаловать. Так. Значить, ще ми спланували так, щоб наш семінар розпочати оголошенням підсумків конкурсу, який проходить уже п'ятий раз в нашій області на кращу бібліотеку року. Він і в цьому році, вірніше в минулому році у нас був і наказ по управлінню, ми розсилали вам положення, оргкомітет, значить, оргкомітет підвів підсумки нашої роботи, управління культури їх розглянуло і є відповідний наказ, підписаний начальником. Тому я б хотів запросити Генералову Ларису Володимирівну, головного спеціаліста нашого управління, щоб вона зачитала цей наказ і вручити нагороди, дипломи переможцям. Будь ласка.
Наказ номер 63 від 13.04. На виконання плану роботи Головного управління культури, туризму і охорони культурної спадщини облдержадміністрації на 2010 рік та у відповідності з положенням про щорічний обласний рейтинг-конкурс на звання «Краща бібліотека року» наказую підтримати подання обласного організаційного комітету з проведення рейтинг-конкурсу на звання «Краща бібліотека року» за підсумки роботи у 2009 році. Визнати абсолютними переможцями конкурсу у 2009 році за передбаченими в положенні номінаціями з врученням спеціальних дипломів «Краща бібліотека року» та цінних призів Корюківську центральну районну бібліотеку, директор Доробій Світлана Іванівна.
Де ми зустрінемося? Я вас вітаю з перемогою. Диплом першого. Шановні колеги, ще одна реч, я хотів би додати, хоч в наказі про це нема, але не дивлячись на те, що сьогодні важкі часи, криза і таке інше, що нема ні державного, ні обласного бюджету, але головне управління вже сьогодні культури, туризму, охорони культурної спадщини завжди підтримувало цей конкурс і в цьому році підтримало, і будемо сподіватися, що і всіх наступних буде підтримувати ще краще. Так от, не дивлячись на фінансову таку ситуацію, ми все-таки знайшли невелику можливість і до цього диплому ще буде Подарунок трошки пізніше, Корюківський ЦБС, телевізор. Але пізніше, тому що ви знаєте, як сьогодні важко ці всі проходять фінансові питання, всі казначейство, воно вже крутиться. Ось ми сподівалися, що сьогодні воно вже десь все буде виконано, але ще десь, може, до кінця неділі вони там його проводки ці всі ведуть. Так що телевізор ми вам трошки пізніше тоді передамо. Добре? Будь ласка, далі.
Так, продовжуємо. Щорську районну бібліотеку для дітей, заступник директора ЦБС по роботі з дітьми Гуляненко Олена Феодосівна.
Приємно успіхів, всього найкращого. І Щорській бібліотеці дитячій ще цифровий фотоапарат. Десь трошки пізніше, але обов'язково.
Визнати абсолютними переможцями конкурсу Тростянецьку сільську бібліотеку філію Ічнянської ЦБС, завідуюча Кузьменко Тетяна Василівна.
Вітаю вас, вітаю диплом. І теж буде цифровий фотоапарат, трошки пізніше. Бібліотеці маєте на увазі?
Визнати призерами конкурсу Київську сільську бібліотеку філію Чернігівської районної ЦБС, завідуюча Семенець Світлана Петрівна.
Є в нас, так? Да, передайте, будь ласка. І для цієї бібліотеки ми ще офісний світильник теж передамо трошки пізніше. Добре?
За вагомі показники і змістовну роботу в ході конкурсу нагородити почесною грамотою Головного управління культури, туризму та охорони культурної спадщини облдержадміністрації Варвинську центральну районну бібліотеку, директор Кіндій Варвара Миколаївна Ніна.
Не доїхали ще сьогодні. Угу.
Воловецьку сільську бібліотеку філії Борзнянської ЦБС, завідуюча Ридзель Галина Анатоліївна.
Є у нас борзі?
Петрівську сільську бібліотеку філії Щорської ЦБС, завідуюча Сергієва Наталія Васильівна.
Так, шановні друзі, основна офіційна частина відкриття семінару закінчена.
Якщо у вас є питання до мене, будь ласка. Нема питань? Ну, нема, якщо будуть десь по роботі там під час семінару, я екскурсії задавати. Лариса Володимирівна тут залишається, буде працювати. Я бажаю вам всім плідної роботи, щоб ви знайшли відповіді на всі питання, які вам на сьогоднішній день треба знати всі відповіді. Сподіваюся, що цей семінар він буде корисним для вашої подальшої роботи, для вашого досвіду і таке інше. Щастя, здоров'я, благополуччя всім вам і вашим близьким. Ну, на жаль, життя дуже динамічне, тому заступнику треба бігти далі. Це багато сьогодні всього, так що я вам бажаю всього найкраще, до побачення.